Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. У цьому відео ми будемо розбирати, куди буде спрямована увага США та Китаю і які події можуть відбуватися у цих країнах з 12 березня по 10 травня 2023 року. Гороскоп США є дуже тривожним на цей період. По-перше, енергія буде приносити конфлікти, тривоги і всілякі труднощі всередині країни. Все це буде якось підніматися, можливий хаос, і США може активно конфліктувати та активно стикатися з великою неприємністю. Це також може говорити про те, що на ці 2 місяці нерухомість в Америці буде падати. А я вважаю, що дуже постраждає еліта, бізнес та політики. Я думаю, що будуть серйозні проблеми та втрати, і від цього буде почуття небезпеки у громадян країни. Спокою не буде. Це час, коли посилюватимуться фінансові труднощі в США, і через це буде страждати президент. Це час, коли можуть бути масштабні аварії на території США. Ймовірно, що порушиться комунікація та пересування всередині країни. Можуть страждати представники ЗМІ, друкарні, видавці тощо. Але є й добрий вплив у вигляді того, що США зможе отримати гроші від іншої країни. Також цей період може дати перевагу жінкам США. Жінки можуть займати лідируючі позиції. Народ також почує свою силу. Для Байдена це неприємний час з 12 березня по 10 травня, який може принести серйозні проблеми зі здоров'ям, серйозні стреси та неприємні закінчення. Його може реально похитати в цей період. До того ж, це може бути пов'язане з впливом невідомого, ілюзій, медикаментів, вірусів та отруєнь. Ми бачимо, що тривога буде наростати у США, але тепер цікаво подивитись, що ж буде відбуватися в Китаї з 12 березня по 10 травня. Я одразу хочу сказати, що Китай не буде відсиджуватися. Схоже, що такий час. Те, що я бачу гороскопи Китаю, може означати багато, але це точно дасть дуже хиткий стан у період з 12 березня до 10 травня на території Китаю. Дуже схоже, що буде повстання або розкриття, посилення конфлікту з іншою країною, або буде землетрус. Я думаю, що Китай реально відчує цей вплив. Китай може похитнутися. Ще в гороскопі йдеться про те, що буде порушено міжнародні зв'язки та торгівлю. У цей період, як я розумію, похитнуться багато країн. Для Сі Цзіньпіня це йде комбінація на зниження економіки за рахунок проблем із міжнародними відносинами та торгівлею.
У його ж гороскопі помітна агресія, яку він може транслювати або з якою він може зіткнутися, що може дати конфлікти, нещасні випадки, як особисті для Сі, так і на рівні країни. Це також натякає на падіння нерухомості на території Китаю. Ще тут добре показано, що Сі Цзіньпін зіткнеться з великою проблемою для свого правління та статусу. Тому дуже ймовірні повстання, про які я говорила раніше, або хтось інший та впливовий буде чинити для нього проблеми. Він відчує серйозну нестабільність. З іншого боку, це може говорити про інші монументальні проблеми в Китаї, що буде важким для Сі Цзіньпіня. Це буде помітний період. А ми подивимося, як програється, але маємо розуміти, що ось-ось щось станеться. Причому не лише у Китаї, а й у США також. Але я хочу зазначити, що поки що не буде великої війни між США та Китаєм. На таку війну можна чекати з 2028 по 2030 рік. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.